Обходимо ту пам'ять зачаття Йоанна Хрестителя в лоні Єлизавети. Знову ж таки розважаємо і роздумуємо, чому та свята земля, чому вона так до себе притягає багато людей з цілого світу, чому з різних народів, різного статусу люди їдуть на ту святу землю в різних віках, в різних століттях. Та земля до себе притягає паломників з цілого світу. Чому? Знаємо, що не земля освячує людину, а людина освячує землю. Тому що по тій святій землі ходили ноги нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому що по тій святій землі ходили ноги Марії і святого Йосифа. По тій святій землі ходили ноги Йоанна Хрестителя. А ті особи, то є люди із світовим іменем, то є люди із світовою славою, то є люди із світовою честю. Жодне ім'я на світі, воно не має в собі більше слави, честі і святості понад ім'я Ісус. Перед тим ім'ям преклоняється всяке коліно на небі, на землі і під землею. Жодне ім'я, воно не має такої честі і такої слави, як Марія, як Йосиф, як Йоанн Хреститель. Бо то є люди, то є особи із світовим ім'ям, із світовою славою та світовою честю. І тим особам, і тим людям. Всі народи на землі до кінця світу будуть віддавати честь, поклін, будуть заносити свої молитви будуть їх любити, тому що саме ті люди, вони освятили землю ізраїльську, вони освячували ізраїльський нарід. Вони жили з любові до Бога і з любові до ближнього. І тому на тій святій землі, то так як нині ми бачимо одна земля, але на тій землі два народи, які поміж собою ворогують. З однієї сторони євреї, з іншої сторони араби. Араби, відповідно, кажуть, ну то ж була наша земля, ми тут жили, то наш дім, а нас звідси прогнали. Але ж ті євреї прийшли на ту землю не тому, що вони хотіли, а тому, що їх на ту землю покликав Бог. Вони не після своєї волі, а після волі Господа Бога прийшли на ту землю. Тобто земля то не є власність людська, то є насамперед власність Господа Бога. І Він вимірює ті кордони, ті границі, кому і якому народу віддати той чи інший кусок землі. І вони кажуть, от нас покликав Господь Бог на ту землю. Так Бог покликав, то є правда. Бог вам дав ту землю, то є теж правда. Але до тої землі вам також і Бог дав закон і заповідь. І Бог сказав тому народові, як ви будете дотримуватись мого закону і моїх заповідей, я благословлятиму вас на тій землі. А як ви будете переступати мій закон і мої заповіді, вас із тої землі можуть прогнати. Я наведу на ваш народ ворогів, і вони вас із тої землі можуть прогнати. Тобто євреї з однієї сторони завжди кажуть, що вони є вибраним Богом народом, то є правда. Бог дав їм ту святу землю, то є також правда. Вони тим гордяться. Але з іншої сторони, Бог чітко і виразно їм сказав, як ви будете переступати мій закон і мої заповіді, Я то, що вам дав, від вас і можу відібрати. Від вас відберу. І то є така, знаєте, нині ота війна, ота боротьба за ту землю між тими двома народами, які мають право на ту землю. Араби кажуть, ми тут були, то є наш дім, то є наша земля. Євреї кажуть, нам її дав Господь Бог. Але Господь Бог і відносно тої землі дав закони і заповіді. І якщо ви тих Божих законів і заповідів не будете виконувати, Бог як дав, так і може забрати. І так само ми, українці, нам Господь Бог дав землю, нам Бог дав кордони. То є наша свята земля. Але насамперед то є земля, яка належить Богові. І Бог нам поблагословить ту землю і поблагословить життя на тій землі з однією умовою, як ми будемо що дотримуватись Його законів, Його науки і Його заповідей. Як наш нарід буде вірний Богові, як наш нарід буде любити Бога, молитись до Бога, повірте мені, Він захистить нас і кордони нашої землі. Але мусимо бути вірні Богові. Бо якщо будемо грішити перед Богом, прийдуть вороги і нашу землю захоплять. Але якщо ми будемо вірні Богові, жодний ворог нашої землі не захопить. А навіть якщо і заволодіє тою чи іншою частиною, це буде тимчасово. Бо Господь Бог знову звільнить ті землі від наших ворогів, і вона знову стане українською землею. І тому, властиво, Йоанн Хреститель, він і посланий Богом є до того народу, щоб вказати тому єврейському народові, на його гріхи супроти Бога, щоб той народ приготував своє серце і душу до зустрічі з Богом. Але той народ не усвідомив, не зрозумів і не почув слів Йоанна Хрестителя. І тому ми нині молімося, як нарід за посередництвом Йоанна Хрестителя, за посередництвом Пречистої Діви Марії і святого Йосифа, щоб Бог зберіг наш український нарід на нашій Богом даній землі, щоб Він простив нам наші гріхи. Бо ми нині в перші четвер місяця є зібрані тут на службі Божій, щоб перепрошувати Бога за гріхи наші особисті, за гріхи наших родин і за гріхи нашого народу. І молімося нині до Яна Хрестителя, до Марії і до Йосифа о благословення для нашого народу і нашої землі. Амінь.